А, всім привіт! Це знову я, Гарік. І от сижу, відпочиваю на своєму любимому місці на ставі. А, от така у мене обстановочка по відео. Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Да, немножко відео в мене буде притормажувати, тому що у мене немножко телефон немножко глючить немного. Но я думаю, это не катастрофично. Вот така обстановочка. Тут і парочка любвённа збирається, і рибаки. І я от е, сижу, відпочиваю, от тачки плавають. От дивіться ті тачки. Вот. Бачите? От взяв собі півасика, думаю, вип'ю. Сейчас, минутку, минутку, подождите. Вот, ребята. Воєнне пиво п'ю. Десант. Десант екстра міцне. Сам знаєте, ребята, я тоже бывший дембель. Колись в міліції служив. Ребята, хто, хто не в курсі, вам розказую, в міліції служив. В міліції, в охрані був. Вот і я вас знімаю то. Давайте, слава Україні і героям слава. От всім знімаю для вас. Давайте. Для вас всім знімаю. Я недавно, ребята, був прихворів. Так що дивіться, у мене голос немножко дру- буде дру- другий. Ну, получає, конечно. Сейчас я телефон добре візьму. Все, давайте, ребята. Щоб мир був. Саме головне. Да, я, ребята. Е, Извиняйте, що я тоді був засунутий раніше, у мене було настроєння було погане, то все. Ну, а тепер я для вас зні- знім- знімаю відео. Давайте. Знаєте, ребята, даже кашель перестав після того. Випив одну пляшку пива, вот такого десанта. Десанта екстра міцне. Раніше я ще пам'ятаю, таке було десант Д М Б.
Десант Д М Б був. Зараз десант екстра міцне. Я все п'ю, я буває і Арсенал п'ю, і другі. А сьогодні десанта захотілося, побачив в продажі такі, такі пластмасові бутилочки. От думаю, візьму собі десанта. А що давайте, ребята. Підписуйтеся на мій канал. Ставте мені побільше лайка. Особливо мене зараз треба підтримати, бо я був слабий недавно. О, як мені погано було. <coughs> Зараз мені ще до сих пір кашляє ще. Ну зараз легше вже. Як мені погано було. Ви не представляєте. Добре, що, добре, що віджив. Оце саме головне. Оце саме головне, щоб дівчата подивилися, що я ще живий і здоров. Куда без дівчат? Правильно? О, правильно. Дівчину треба одну мати. Одну і саме найкрасивішу всіх. <laughs> І щоб розумна була, і все то. Правильно, ребята? Правильно. Давайте. Ще пивка вип'ю. Десанта екстра міцного. Я сам, ребята, зі служби вже тринадцять років, як минуло. Коли ще служив в міліції. Ще не в поліції, а ще в міліції. Представте, скільки років минуло, в міліції ще був. А що зробити? Трохи поправився, трохи то. <laughs> А нічого, держуся ще. Трохи в охороні був. Вітязі коли служив, Вітязь. Вот такі дела, ребята. Давайте. Ладно, ребята. Давайте ще вам ту обстановочку знім'ю вам. Вот такий, вот такий. Вот такий у нас той острівець любві, як говорить, чи щастя.
Ну, давайте я то знім'ю. Там далі катер. А я, я вам казав, що днем, що я пока <coughs> по ще не пойду. Я на другу я в неділю, може, сходжу, вам знім'ю. Прогулянку на катері, бо зараз я трошки ще кашляю. Пізніше вам знім'ю. Надіюсь, вам відео це сподобається. З вами Гарік Крутий. Давайте вам. І все, щоб було Україна. Бувайте. Пізніше ще, може, що знім'ю. Давайте. Удачі вам. Не, і не хворайте.